Його шукали і довгі три тижні сподівалися знайти серед тих, хто вижив у Дебальцево. двадцять третього лютого, коли зустрічали у Чернігові бійців зведеного загону У М В С України в Чернігівській області, сержанта міліції Олега Науменка вважали безвісти зниклим, але сталося непоправне. Олег Науменко героїчно загинув у зоні проведення А Т О, де виконував бойові завдання. Сьогодні з бійцем прощалися в селищі Холми на Корюківщині, звідки він родом. Вдовою залишилася дружина з дворічною донькою. Мати не в силах повірити в загибель сина. Рідні та знайомі, однокласники згадують, яким чесним і справедливим був Олег Науменко.
Дуже хороший був товаришем. Таких товаришей дуже-дуже мало.
Він настільки був доброзичливий, добрий, від нього ніколи ніякого лихого слова не було, не було чутно просто. Щоб так, не знаю, просто таких людей, таких людей дуже мало. І несправедливо, чому саме такі люди уходять.
Він хотів бути героєм для своєї доньки, і він для неї став. І не тільки для доньки, він став героєм для нас всіх.
Да.
Ми його будемо завжди пам'ятати.
Сержант міліції Олег Науменко входив до складу зведеного загону міліції Чернігівщини. п'ятнадцятого лютого під час обстрілу блокпосту російсько-терористичними військами біля Чорнухіного Луганської області Олег Науменко отримав осколкові вогнепальні поранення.
Йшла диверсійна група в складі, кон- точно ніхто не сказати не може, п'ять, шість, сім чоловік. Почалась стрільба. Е, Вони відразу почали гранатами, с- закидали їх. Одного військового зразу було вбито, а його було ранено. Як казали мені хлопці, товариші, які з ним е, стояли на тому посту, у його була травма руки і е, щось було спиною.
Олег Науменко був доставлений до військово-польового шпиталю поблизу Дебальцевого Донецької області. Після цього рідні та побратими втратили з ним зв'язок. Одразу ж родичі та волонтери організували пошук Олега, якого вважали живим. Цим навіть скористалися шахраї, які дзвонили дружині і пропонували повідомити інформацію про чоловіка за винагороду в сто доларів. За дорученням очільника обласної міліції Вадима Філашкіна була створена спеціальна пошукова група. Спочатку шукали його в шпиталях.
В одному шпиталі нам вдалося з'ясувати, що Олег був доставлений з, з Чорнухіна, де був поранений, в Дебальцево, в передвижний от, шпиталь, де йому було надано медичну допомогу. І після цього шістнадцятого числа от, колонії з іншими пораненими був направлений в Артемівськ.
Пізніше з'ясували, що колона, яка транспортувала поранених у Артемівськ, була обстріляна бойовиками. На жаль, живим Олега Науменка знайти не вдалося.
Наші волонтери повідомили, що знайдені документи, посвідчення службове та жетон от, у Донецькій області, в самому Донецьку. От, після чого вже почали вирішувати питання от, з волонтерами, о, які Також вирішували з донецькими волонтерами, щоб е, переправити тіло Олега, от, до Дніпропетровська. Ну, дане питання було вирішено, і Олег е, шостого числа в п'ятницю після обіду був доставлений до Дніпропетровського моргу.
десятого березня тіло загиблого впізнала дружина міліціонера. Олег загинув у двадцять шість років від множинного вогнепального поранення в груди. Коли вчора його привезли на батьківщину, жителі селища Холми зустрічали героя, стоячи на колінах, живим коридором, тримаючи в руках свічки. І сьогодні на поховання зійшлося все село. Приїхали побратими, правоохоронці з усіх райвідділків міліції в області.
Очень тяжело провожать и отправлять в зону проведения антитеррористической операции сотр- сотрудников милиции. И очень тяжело, не дай бог, приносить в дом похоронки. Олег погиб как герой.
Керівник обласної міліції пообіцяв, що вони дбатимуть про сім'ю героя і підтримуватимуть його дружину і дочку.